Привіт, дорогі глядачі! Ви знову на каналі Наталка про парфуми. І ми продовжуємо з вами розбирати аромати в семплах. Сьогодні я буду не одна, зі мною Юра з Ukrainian Fragrance Community.
Всім привіт, друзі.
Запрошую на свій канал, вітайся. І це моя сьогодні підтримка і об'єктивність.
Угу.
Ми будемо тестувати аромати здебільшого з бутикових колекцій. Аромати у відливантах з магазину I.SAN Beauty.
Угу.
Одразу кажу, відео не спонсороване, це не реклама. Просто семплів у мене назбиралося так багато, і вони настільки круті, і аромати настільки дорогі, що я просто хочу сьогодні проговорити, чи варті своєї вартості ці всі аромати. Бутиковий Guerlain, Dries Van Noten, Gucci, Brunello Cucinelli і ще багато іншого. Не перемикайтеся, ставте вподобайки, переходьте на канал до Юри, а ми розпочинаємо.
То я побачив назви цих ароматів і дуже дякую, що ти мене знайомиш з тим, де я просто б ні, ніде не познайомився. І дуже цікаво, я думаю, для глядачів і для тебе е, такий, знаєш, незаангажований фідбек.
Перші три аромати обігрують тему османтусу і персику.
О, дівоча тема.
Так, дівоча тема. Це дуже популярно. І перший аромат – це Pêche Mirage від Guerlain, бутикова колекція. Коли я вперше нанесла цей аромат, я відчула просто персиковий сік з м'якіттю із пакету.
Угу.
От просто от він тече, лється. Тут текстура персика настільки красиво передана, і м'якіть його, і шкірочка. До речі, шкірку, як на мій погляд, зобразили шафраном. Також тут є нотки чорної смородини. І, звісно, класично цей османтус переходить в замшу. Тобто шкіряний аспект тут також починає відчуватися. Що скажеш?
Знаєш, цей аромат, який буде вкладати покупців на імпульсивні покупки. За рахунок персика, він тут дуже-дуже соковитий, не хімозний, а він прям тебе захоплює в полон.
Угу.
І шафран тут відчутний. Оця ось гострота, шкіряний підтон також.
Так, шкірку. Угу.
Подивимось, що буде далі. Я йому ставлю оцінку вісім із десяти. Мультигендерна робота, більш в дівочу сторону. Треба поносити.
Що ти скажеш з приводу ціни? триста тридцять євро, сто мілілітрів коштує, це ціна бутика. Віддав би такі гроші за цей флакон?
М-м.
Ні.
Ні. Аромат складений дуже круто. До нього немає, знаєш, таких...
У нього класний післясмак дуже у цього аромату.
От знаєш, якщо можна, як тобі сказати, запікаєш до аромату, то до цього не можна. От він дуже круто зроблений, цей аромат. Чи вартує грошей? Ну, це таке дуже велике питання. Знаєш, кожен для себе оцінює вартість аромату, чи він для нього вартує цей аромат, чи він дійсно викликає ці емоції.
Дивлячись, скільки тих грошей є, так.
Для мене особисто я б не віддав триста баксів, але за якість складеного аромату він красивий.
Угу. Так, до речі, робила Дельфін Єльк.
Щодо шлейфу, я не впевнена, що він дуже довгий. Він є, але я не впевнена, що він дуже довгий.
Mm-mm.
Але в цілому аромат, ну, наприклад, я на своїй подушці на наступний день його відчувала.
Давай далі.
Наступний аромат, давай блотери, так само у нас про османтус, авторства Квентіна Біша, Dries Van Noten, Fleur du Mal. Дуже популярний аромат. Один із...
Квітка чого? Напишіть в коментарях. Квітка чого?
Так, я, я обов'язково підставлю переклад.
О.
Тут більше замшевості, більше шкіряний аспект відчувається, і сам османтус, він більш квітковий. Так, ти відчуваєш, що це персик, але все ж таки він більш квіткового аспекту має. І гостринка тут є, і тут є бішовщина.
А. Угу.
От, ну не поспориш, що він оце любить, так?
Так, пані Наталка, збав обороти, бо ти сказала все, що все можна сказати. Ти знаєш, якщо їх порівняти і той, і той про персик, тут мені персик більш помадний. Це для жінки, знаєш, яка вже ем, ствердилась. А от для мене це не такої молодої дівчини, для мене це щось дуже-дуже таке, знаєш, як ти сказати, помпезне. Це як, як сказати помпезне?
Серйозно? Ну так і сказати, помпезне.
Да, помпезне. От для мене він занадто якийсь душний, цей аромат. Він красивий, але якщо порівнювати, Guerlain мені подобається більше.
Більше подобається Guerlain, так?
І я б йому поставив би шість з десяти.
Це робота дві тисячі двадцять другого року, вартує стомілілітровий флакон двісті вісімдесят п'ять євро, тобто дешевше, ніж, ніж Guerlain, але флакони у Dries Van Noten це дуже красиво.
Дуже красиво.
І саме це, як ви бачите, я вам вже завжди підставляю картинку, ось цей фіолетова блуза і леопардова коричнева замшева спідниця – це щось. Третій аромат в нас так само буде про османтус від Gucci. Колекція Gucci The Alchemist Garden сто мілілітрів коштує триста сорок п'ять євро, це ціна бутика. Аромат дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так здивувалася, що він уже в пані Ірини є. Цей османтус пахне уже абрикосами. Згадайте дитинство своє <laughs> босоноге, можливо, хто їздив до бабусі. Абрикосові дерева і ті маленькі, вже, які років двадцять родять ті абрикоски, такі маленькі, соковиті, поціловані сонцем, падають під дерево, ти їх збираєш, та абрикоса тане в роті.
Парфум називається Osmanthus і робила його Наталі Лорсан. А, так, я цьому аромату ставлю сім з десяти.
Osmanthus Nectar.
Він мені більше подобається, чим Dries Van Noten, але менше, чим Guerlain. Він незвичний, він цікавий, відчувається кісточка саме оцього його абрикосу. Якщо Guerlain він більш простий, як на мене, То цей е, цікаво розгадувати і внюхуватись в нього. Ні, все-таки я йому поставлю більше, все-таки він заслуговує більше.
Давай, е, перше, друге, третє місце з цих.
Е, Gucci, Gucci перше місце е, за цікавість. Е, хоча він не такий яскравий і потужний, як Guerlain. Е, на другому місці це Guerlain Pêche Mirage. От прям ці персики, вони прямо тут просто.
Так.
І е, чомусь аутсайдер е, Dries Van Noten, ну от його вже й немає.
Персиковий сік нектар. Ну, є, але він замшею зараз пахне.
Так, він, але, ну,
От ти сказав помадний, а він замшею пахне.
так, замша там є. Тому ось так, як є. Чесний відгук. Зараз на вас чекає ексклюзив. Це бутікова лінійка вже бренду Rabanne. Раніше був це Paco Rabanne. І в тебе просто скарби в руках.
Так, е,
І перший парфум – це Midnight Sex Rabanne. Знаєш, це секс опівночі. Він, до речі, мав війти в підбірку е, про любов. Хто не подивився це відео, підіть до Наталки і подивіться його.
хоч День Святого Валентина вже пройшов.
Так.
Так, е, колекція називається La Rabanne. І цей аромат дві тисячі двадцять четвертого року Midnight Sex про туберозу, кокосову, лактонну туберозу з апельсиновим цвітом і молочним вершковим сандалом.
О, це дуже красиво. Я хочу сказати а, алегорично, ну що якщо да, якщо ні, понімаєш? Е, дуже класний аромат, е, і я не фанат е, туберози, але тут вона за рахунок кокосу дуже вигідно зроблена. Сандал, е, деревний аспект відчутний. Я йому ставлю десять з десяти.
Секс.
Тубероза інколи дає такий підпалений ефект, але тут такого він мінімум тут. Кокос все згладжує, дуже манкий аромат. Більше буде личити дівчатам, але,
Ну, звичайно, мені здається, він прямо тут таку на, на дівчину.
але дуже красивий.
Дуже красиво.
Прям, от знаєш, коли аромат тестиш і ти щось видавлюєш, що сказати, тут воно само проситься.
Да, я була в шоці, коли я попробувала цю туберозу. Я вже думала, ну що, ну, скільки вже тих тубероз нам можна давати?
Дуже красиво.
А тут просто, ну, ну от, хорошо, коли воно хорошо.
Дуже сексі. Так, <laughs> так.
Так? Ні додати, ні відняти.
Давай далі. Давай далі. десять з десяти поки.
І десять з десяти. От, от тут я згодна. Давай наступний блотер.
Давай.
Далі у нас аромат, він буде більш такий уже, ну, як на мене, джентльменський, але все ж для обох. Називається After Club. Я щедро так наношу, як ти любиш. Тримай.
Угу.
Так само дві тисячі двадцять четвертого року, і це амбровий фужер. Як на мене, амброві фужери взагалі недооцінений напрямок, тому що він завжди буде не пересолоджений, він буде благородний, він буде, ну от, ну от прямо нуля клас. Розумієш?
Це прям одинадцять з десяти. Тому що е, якщо перед цим був секс, Midnight Sex, вибач, це більш дівоча сторона, то це просто те, що я люблю, Наталка.
Ну так, це твої абіружі
Дуже красива лаванда, вона впізнавана тут. Ваніль, лабданум і амбра.
і амбра.
Просто все, що я люблю в цьому парфумі.
І подивіться, а парфумер Орельєн Гішар – це автор колекції Matière Première, бренд Matière Première.
Дуже красиво. одинадцять з десяти. Просто.
Якщо ви знайомі з тими ароматами, ви розумієте, яка тут буде якість.
Тобі цей аромат сильно ж не подобається, да? Я тобі це...
Мені цей аромат дуже сильно подобається. Якщо ви любите бальзамічні амброві аромати з нотами травності, лаванди, просто отакі добротні, на кожен день зігріваючі, на прохолодну погоду, це те, що треба.
Ладно. Дуже крутий.
І знаєте, Rabanne перевернув якось взагалі мої почуття до бренду.
Дуже красиво.
Тому що якщо ми дивимося на їх люксові роботи, то це якийсь футуризм, так?
Ну, дуже вол... волаюче таке.
Там оті їх римські історії, та ж Олімпія, Ван Мільйон і так далі. І я думаю, ну що вони дадуть нам в бутикову? А в бутикову вони дали такий стиль і ля клас, що це просто.
Дуже крута робота, десять з десяти, обожнюю, дуже круто вплетена лаванда, нічого не випирає, тому що інколи лаванда ріже вам ніс.
Так.
Тут просто любов, любов, любов. І хочу сказати,
Rabanne зробив нам трішки шок і серце йому віддаємо, так?
да, хотів віджати в тебе це, та ну тебе не віджмеш.
Не віджмеш. А замов і, і I.SAN Beauty, пані Ірина тобі відпшикає.
А ти посилання залишиш в описанні?
Обов'язково залишу. І інстаграм-сторінка також дуже активна, там дуже красиво описуються всі аромати і представляються, і тільки щось приїжджає, одразу виставляють.
Він просто крутий. Поки що це мій фаворит. Давай далі.
Так, так. Далі я хочу про ваніль поговорити.
Dior.
І зараз у нас пилу з жару, аромат від бренду Dior, Bois Talisman. Ага, а бачите, а у мене вже є. А у мене вже є.
Угу. Ніхто не хизується на цьому каналі, Наталка. Ніхто.
Ну, просто я так чекала, ви знаєте, я завжди так переживаю за роботи Франсіса Куркджана для Dior, ну, ну наче він мені родич, я не знаю, ну от у мене до нього особливе ставлення. Ну, це мій улюблений парфумер, я вважаю його дуже стильним, красивим. Ти бачив взагалі, як він виглядає?
Щелепу підбери.
Ти бачив взагалі, як він виглядає?
Я, е, я поважаю його, але я не фанат цього парфумера. І зараз тримайся, зараз я буду...
Так, вийди і зайди нормально.
Пока.
Так от, я повернувся.
Будеш мені тут Франсіса паскудить.
<laughs> Але дивись, от знаєш, Bois Talisman, так, про ваніль, про цукор, дим, але він мені нагадує, вгадай, що він мені нагадує?
Ну, то я дивлюсь безсмертний.
Я безсмертний.
By the Fireplace, Maison Margiela.
Fireplace, да.
Так ніхто й не сперечається.
Він дуже-дуже схожий, і він коштує тринадцять тисяч за сто мілілітрів.
Ну, нагадує, так.
І хочу сказати, що
тринадцять тисяч гривень за сто мілілітрів.
так, тринадцять тисяч гривень. Я вважаю, що Марджелу за п'ять можна купити, і, в принципі, вона вам перекриє це звучання.
А можливо, й дорожче. Ну, це так, це Baby Cat, це By the Fireplace Margiela.
Це не Baby Cat, це більше By the Fireplace.
By the Fireplace.
Прям от дуже-дуже схоже. Не знаю, що пан Куркджан хотів цим сказати.
Е, Єдиний момент, можна я зразу скажу іще, щоб люди розуміли, якщо ви, ну так, це цукрова підпалена ваніль, і вона димить.
А, угу, давай.
Саме красиве в ароматі – це коли вона димить, але будьте готові до того, що тут також є амбродерево. І тримається це все на амбродереві, і пахнути буде воно ще три дні. Але воно, знову ж таки, делікатне, як вміє Франсіс Куркджан.
Гарна робота, ставлю їй сім з десяти.
сім з десяти. Це об'єктивно, тому що це не новаторство.
Тому, да, не но...
А він може...
Да, якщо от After the Club просто щось мене, знаєш, відніс до космосу, то це...
Ну, хоча After Club, знаєш, він теж туди в амброфужери, але лаванда круто, да.
Давай далі.
Далі у нас буде знову новинка двадцять п'ятого року від Gucci, з бутикової колекції Gucci, Vanilla Firenze блотери.
Угу. Асистую.
От мені цікаво, бо їх, в принципі, порівнюють. Тобто дві ванілі вийшли в двадцять п'ятому у Dior і в Gucci, і їх порівнюють. Але, як на мене, вони такі при-, пристойно різні. Тут ірис одразу відчувається.
Угу. Ірис на поверхні.
От, розумієте, такий ірис, який пахне ось, ось такою крафтовою коробкою. Прямо паперовий ірис.
Угу. Прям де якийсь холодок, знаєш, такий цей ірис на старті. Не революційно, таких ірисів також дуже багато було. Ставлю їй сім з десяти, тому що за такий красивий флакон, ви зараз побачите його, хотілося б і за ціну триста сорок п'ять євро за сто мілілітрів, ну, хотілося б більше чогось ексклюзивного.
Ну, тут в нас ще є мирро і ваніль в кінці. І правда, я наносила всі аромати, я наносила на себе, щоб, ну, мати що вам розповісти. На шкірі, уже коли аромат розкрився, це ваніль. І вона досить стримана, досить благородно звучить. Аромат не пересолоджений. І змінюється від ірисовості, потім в мирру і потім в ваніль.
Угу.
От як піраміду намалювали, так воно і є.
Я скажу так, хто любить ірисові аромати, Вам сюди. Він, так, він цікавий, він цікавий, але за цей price tag хотілося б більше чогось.
Але не шлейфово. Одразу кажу, не шлейфово. Я б вибрала Bois Talisman. Ну, чесно, отак от, якби вибирати собі, я би обрала Bois Talisman, незважаючи на те, що він схожий на By the Fireplace, він яскравіший, шлейфовіший і, ну, той дим мені дуже подобається.
Угу. Угу. Нанось далі.
Симфонія від Louis Vuitton.
До речі, пані Ірина, дякую за відливанти. Без вас, бо я б не познайомився з такою прекрасною лінійкою Rabanne, просто яка запала мені в серденько.
Та тут ми будемо пробувати видавити все, що тут видавиться, тому що цей аромат я зносила першим.
Угу.
Значить, Симфонія від Louis Vuitton – це аромат дві тисячі двадцять першого року.
Дуже красивий флакон.
Коштує він, Юра, озвуч ціну, там вказано.
А коштує, ви сидіть на стільцях, він стоїть двадцять вісім тисяч за сто мілілітрів.
Приблизно. Так, двадцять вісім-тридцять тисяч за сто мілілітрів. Це ціна інтернету. Я не знайшла ціну офіційного бутика, тільки в бутику можна побачити. Ну, приблизно так. І це аромат про імбир і цитруси. Власне, все. Власне, все. Але як же воно красиво, як же воно манко.
Так, ти знаєш, то ти запросила такого гостя, який не любить цей бренд Louis Vuitton, хоча плюси. Мені дуже подобається флакон. От е, якщо я був би дівчиною, я би хотів таки поставити флакон собі на полицю.
Я теж.
По-друге, більшість парфумів робив мій улюблений парфумер Жак Кавальє. Я дуже його поважаю.
Ну, Жак Кавальє працює для Louis Vuitton парфумер.
Е, якісно зроблено, грейпфрут, імбир, але дуже просто, як на мене, дуже просто. І тому я ставлю цьому аромату п'ять з десяти, тому що Жак Кавальє, ви можете краще. Я знаю ваші роботи, які мене захоплюють, які я дуже-дуже люблю, але Symphony, вона overpriced. Ну, напевно, тому що на ньому написано Louis Vuitton, тому е, такий цінник.
А я скажу, що це дуже красивий аромат. Це цитруси, які трішки льодяникові, і імбир, ну, це як ніби ти льодяник, ось цей імбирно-цитрусовий до рота кинув, і воно тебе отак освіжає весь час.
Наталка, ну давай.
Це шикарний аромат, але аромат, це якщо ти живеш в стилі Louis Vuitton, якщо ти зайшов до бутика купити там собі сумочку, рюкзак, кофточку, і на здачу ще ти береш прекрасний аромат, тоді так.
Угу. Погоджуюсь.
Віддати за такі парфуми тридцять тисяч гривень просто так, ну я не знаю, ну це, це, це занадто, це overpriced, це правда, але аромат хороший.
Too much.
Тому отакий від Levant, це, це я вважаю просто подарунок.
Угу. Ну давай наступний.
Але моя оцінка сім з десяти. Просто один з моїх фаворитів.
Це від бренду Graff. Парфум називається.
Lesedi La Rona, сьомий, шостий, шостий.
Коштує він триста тридцять євро.
До речі, нормально.
Ось. І головні ноти – це ожина, гвоздика, орхідея, жасмин, апельсиновий квіт, ваніль і дерево агар.
Цікава піраміда, до речі.
А тепер е, я кажу, чим пахне насправді. Це ягідний уд, такий лагідний, європейський, дуже жіночний і привабливий, спокусливий такий.
У. Уд я люблю. Я троянду чую.
Ні, це все-таки ягідність, це ожина тут тобі таке, можливо, малює, там є якась квітковість у вигляді орхідеї, нам кажуть.
Угу.
Але в цілому от це такий ягідно-ванільний уд. І спочатку ти відчуваєш такі ніби рюші, та, ягоди там ваніль, але коли аромат розкривається і доходить уже до кінця, то все-таки там дерево. І воно з тими удовими аспектами злегка, ну такими специфічними, можливо, десь от неприємними, так?
Угу.
Але воно настільки тут кльово збалансовано все, супер.
Дуже якісно зроблено. Е, Мені на перший занюх Уд Букет від Ланком нагадав. Не знаю, чи, чи порівнюють його з ним, але це краща версія Уд Букет.
Так, його порівнюють, мабуть. Краща версія.
Якщо ви фанатка або фанат Уд Букет від Ланком, то вам сюди оцей Graff прям дуже цікаво.
Ну, ти можеш бачити, що тут я, ну, я його прямо любила і носила, так.
Прикладалось.
Дуже красивий флакон. Вартість флакону триста тридцять євро за сто мілілітрів, ціна бутика, в принципі, плюс-мінус середньостатистична ціна, як ми виявили вже для бутикового аромату.
Угу.
І далі ми знову з вами підемо в Бішовщину. І у нас такий аромат буде під назвою Perché No від Fendi.
Fendi.
Бутикова колекція Fendi.
Боже, кожен бренд має бутикові колекції. Караул.
Так, бачите, пішла така мода на бутикові колекції. І що приємно, що вони роблять їх якісно, вони запрошують парфумерів, і це не можна сказати, що...
Ну, це знову почерк пана Біша.
Так, розповідай, що тобі тут?
Ба Імперіаль.
Раз.
Бергамот. Бергамот, цитруси. Якщо його порівнювати з... Я думаю, його порівнюють з Bois Imperial, це по-перше.
Так, з Painter його порівнюють, порівнюють з Cedrus Кедр від Chloe.
Але це ще прозоріша версія Bois Imperial.
Угу.
Так що Bois Imperial такий він зносить е, з цього, то це прям ще... Це якби Bois Imperial була версія Колонь.
Це якщо змішати ось ці три аромати Painter Genium, Bois Imperial, Essential Parfums і Cedrus від Chloe, то вийшов би Perché No. Так, тут відчувається дерево, ветивер, майстерня, тут є легка хвойність, тут є стружка олівців.
Угу.
Це моє задоволення. Я особисто, коли була у Вінниці, записувала те відео з вулиці, я пані Ірі ткнула пальчиком в цей аромат, коли я його просто з-під кришки послухала. Мені в такому ароматі приємно. Сказати, звичайно, що він якийсь новий і суперунікальний, ні, і ми відчуваємо тут Квентіна Біша у повній красі. Ну, але це Це його, це його почерк, це його стиль. І, і звичайно, бренд навмисно зробив це і запросив, і сказав, зробіть нам трішки Буа Імперіаля.
Ну, давай будемо відвертим. Ми, Квентін Біш зараз на розхват розлітається як гарячі пиріжки, і кожен бренд хоче а, отримати Квентіна Біша як парфумера.
На, та.
Тому а, так. І наступний аромат також від Квентіна Біша називається
Так. Чекай, чекай, ми не сказали вартість, та? триста євро, сто мілілітрів коштують аромати Fendi бутикові. Ну, навіть трішки нижче, так, ніж
Bois Impérial, скільки коштує?
Bois Impérial коштує сто євро.
сто, сто євро.
сто євро за сто мілілітрів. В три рази.
Можна купити три Bois Impérial.
Наступний аромат у нас від бренду Brunello Cucinelli. Називається він Sogno Notturno. До речі, я знаю, де в Києві продаються аромати, оця бутикова колекція Brunello Cucinelli в пасажі в бутику Brunello Cucinelli.
Розкажи.
Але от навіть я, знаючи всі бутики міста Києва, мабуть, у мене чомусь не виникало бажання йти знайомитися з цими ароматами. От дякую пані Ірині, що вона нас познайомила.
Ой, прикольний.
Прикольний. От бачиш, от зразу в тебе пішла емоція. І це не типовий Квентін Біш, здається, на перший погляд, а потім стає типовим все одно, коли ти почекаєш.
Тут молочний сандал такий. От прям сандал з молоком. З деревом, з тирсою.
Да? Можна я скажу, от, що, яка в мене була перша асоціація?
Яка?
Я почула гіркотрав'я і подумала, невже пачулі так накрутила? А потім зрозуміла, ну ні, точно ніяких пачулі немає. І далі асоціативно я просто уявляю, я на Закарпатті заходжу в аптеку, в травний відділ, і там пахне отак.
Якщо перша робота, вона вже всім відома і типова, то тут щось дуже не банальне.
Типова.
Воно не буде шлейфити, це не буде на загал, але воно дуже-дуже цікаве, як на мене. Я ставлю цій роботі вісім з десяти. Чомусь їй не вистачає чогось, але вона дуже оригінальна. Мені вона захоплює.
Аромат дуже гірчить. Він, він чомусь гірко травить і гірчить. Хоча тут на початку зазначений османтус, а потім іде кумин. Ну, кумин – це те, що посипають хліб.
Угу. Угу.
Воно зазвичай дає трішки потну ноту. Але якщо трішки почекати, то тут буде кусок із ганімеда. От він просто тут, ця мінеральність, вона...
Я Ганімеда не відчуваю, мені, мені подобається.
А я відчуваю. А, до речі, я не знаю, є в, є в Ганімеді османтус?
Ну, от подивися, як будеш монтувати цей.
Мені здається, що є. От там є кусок із Ганімеда, це точно.
Угу.
Передостанній у нас аромат Від досить молодого бренду з Сполучених Штатів Америки.
Аром.
Аромат називається Blockade, і бренд...
Це також пані Ірина, чи це тобі ароматика прислала?
Е, ні, ароматика була наступною, а, а спочатку мені пані Ірина прислала Blockade.
Mind Games.
Так, вона сказала, що в неї є цей аромат, і я кажу, давайте. Аромат, я вже сказала, Blockade, і всі аромати бренду Mind Games присвячені і мають назву якихось шахових партій. Ну, от Blockade – це, власне, блокада, коли, так, коли блокують хід пішаку конем там чи турою і таким чином захищають свої фігури.
Гра з розумом, да?
А пахне це в стилі, кажи, чого?
Рибапура?
Ні, та ні, який ербапура? Ти ербапуру почув? Ти побачив манго там?
Я не побачив, але це дуже класно, мені це дуже подобається, це дуже фруктово.
Угу. Взагалі це побудовано за схемою Авентусу, але на початку тут фруктова нота манго.
Точно.
І от я кажу, от Авентусу з манго у нас ще не було.
Це не було Авентус з манго, дійсно. Я не впізнав Авентус тут.
Тому що спочатку оця мангова хвойність і молочність, вона збиває з толку.
Коли ти вже, вже сказав?
А я ж то носила, я то носила все по декілька днів, ну тому що мені ж треба.
Угу. Ну, тепер так, впізнав. Але дуже цікава варіація. Якщо брати до уваги, що Авентус – це просто хід продажів всього, всі хлопці купують Авентус двадцять чотири на сім, то це гарна його варіація.
Угу.
Якщо, але ну прайс такий самий, як в Авентусу, одинадцять тисяч шістсот за сто мілілітрів в гривнях.
Що сказати?
Ну, я йому ставлю вісім, тому що аромат зібраний кра- кра- класно, придратися ні до чого.
Ну, він класно зібраний. Угу.
Це якщо вам набрид Авентус, Авентус з манго.
І, до, до речі, я знаю, що багато дівчат люблять цей напрямок, а ось цей блокаду можна носити навіть дівчатам, вона буде м'якша. Все-таки Авентус, він чоловік, так.
Чоловічий. Давайте будемо відверті.
Будемо відверті. А завершимо ми дуже приємно і дуже свіжо.
І знову мій улюблений парфумер Жак Кав'є.
Жак Кавальє, аромат від Bvlgari. Це колекція Allegra і аромати у флакончиках у вигляді цукерочок.
Цукерок.
Аромат називається Chill and Soul.
Гарно.
Дуже гарно, дуже люксово. Ну, власне, це і є люксова колекція.
Угу. Хто любить неролі, які не напрягають от сюди?
Цитруси цитрусами, такі різкі, чисті, чесні цитруси. Цитруси, які розслабляють і переносять тебе на якийсь там південь Італії.
І апельсиновий квіт також тут присутній.
Угу.
Він якийсь такий невагомий, дівочий. Я б поставив дев'ять з десяти, але, але дуже дівоча, як на мене, композиція.
Освіжаючий, доглядовий аромат. Так, дівочий, та, я думаю, він, ну, для жінок.
А, він і заявлений для жінок. Наталка, давай,
чотири тисячі гривень коштували сто мілілітрів.
давай під, підіймемо підсумки. І я хочу сказати, що, що мене вразило. Ну, вразили аромати Rabanne.
Рабан. Ну, Рабан — це просто топ.
Це просто якийсь космос. Всім раджу спробувати.
Звичайно, ми не знаємо, які всі там інші так аромати, але ось ці два, можливо, так просто співпало.
Так, також мене е, захопила перша добірка, перша трійка.
Трійка.
Все-таки Osmanthus Nectar дуже цікавий і, і Guerlain.
Gucci.
Дуже-дуже класний оцей про персики, прям дуже класні персики. І, як на мене, Блокада також дуже класний, незважаючи на що це омаж на Авентус.
На Авентуса. Брунелло Кучинеллі.
Чинеллі мені сподобався, але я не думаю, що це буде хіт продажів. Я думаю,
Ну він, знаєте, аромат, який максимально не збирається комусь подобатись. От він так, і
сам по собі, в нього своя, знаєш, своє весілля. Dries Van Noten, інший аромат в топі, такий, знаєш, з порцеляновим.
Fleur du Mal теж дуже популярний.
Так, тому цей. Але персик прям гарні персики. Дякую, пані Ірина, за такі прекрасні семпли.
Дуже дякуємо.
Мій фаворит – це, звісно, Rabanne After Club.
After Club.
Це те, що я хочу поставити в колекцію.
Я знала, я знала.
Я е, сьогодні напшикаюся, піду додому саме в ньому.
Що ти вважаєш з приводу таких цін? Ну, розпив в даному випадку – це найоптимальніший варіант.
Так, тому...
Обов'язково познайомитися перед покупкою.
Ну дивись, от мій After Club Rabanne коштує двісті шістдесят євро сто двадцять п'ять мілілітрів. Звісно, да, я не зношу е, цей, але він того вартує.
Це найнижча ціна, до речі, з усіх.
От для мене, от ти мене питала, чи вартує двісті шістдесят, для мене він вартує, тому що він в мене викликає е, дуже сильні емоції, позитивні емоції.
Вартує.
А за позитивні емоції ми всі платити.
Потрібно платити. І на сьогодні у нас все. Я вам, мої любі, бажаю здоров'я і мати стільки грошей, щоб купувати оце все просто колекціями.
Легко, легко.
Легко, от так от.
До скорих зустрічей.
Па-па!
Па-па. Усьо.